Patterns with passive reporting verbs, або патерн чи зразки з пасивними дієслівними виразами. We usually use the reporting verbs believe, consider, expect, know, report, understand, say, state and think. Ми зазвичай використовуємо а, такі дієслівні вирази для непрямої мови. Believe – вірити або сподіватись, consider – вважати, expect – очікувати, know – знати, report – доповідати, understand – розуміти, say – казати, state – стверджувати and think – думати. There are two patterns. Є два зразки. It plus passive verb plus that clause. It плюс пасивне дієслово плюс that clause. Тобто ем, підрядна частина, так? It is said that Ralph Lauren is the world's richest fashion designer. Кажуть, що Ральф Лорен – це найбагатший світовий фешн-дизайнер. Yesterday it was reported that three prisoners had escaped from the island. А вчора доповідали, що три злочинці втекли з острову. Subject plus passive reporting verb plus to plus infinitive. Тобто підмет плюс пасивне дієслівний вираз плюс to плюс інфінітив. The American team is expected to win. Американ... Вважають, що американська команда виграє. So most people expect them to win. Тобто більшість людей очікують, що він виграє. <clears throat> Вона, вірніше, та команда. His company is thought to be worth almost three billion dollars. Думають, що його компанія вартує майже три мільярди доларів. To talk about the past, we use the present, uh, the perfect infinitive. А щоб сказати про минуле, ми використовуємо доконаний інфінітив. There is an active and a passive form. Є активна та пасивна форми. People say the Romans built the town. Люди кажуть, що римляни побудували місто. The Romans are said to have built the town. Кажуть, що римляни побудували місто. Тобто переклад однаковий, але бачимо, яка різниця саме в написанні його. People believe the town was built by the Romans. Люди вірять, що місто було побудовано римлянами. The town is believed to have been built by the Romans. Той самий переклад. Вважають, що місто побудоване римлянами. These patterns are used mainly in news reports and in academic and scientific English. Ці зразки зазвичай використовуються в основному в доповідях новин чи в академічних наукових роботах англійською мовою. These poems are considered to be Shakespeare's finest works. Вважається, що ці вірші Вільяма Шекспіра найкращі роботи. The new software is expected to require more memory. Ця нова програма вимагає більше пам'яті. So, I hope that this material was also useful and it worth your attention. So, good luck!